Команди від структурних підрозділів компанії «Ferrexpo» взяли участь у шістнадцятому турнірі з мініфутболу Кубок профспілкового комітету ПрАТ «Полтавське ГЗК». Боротьбу за головний приз розпочали дев'ять команд, розділені на дві групи. Головне завдання кожної із команд – посісти перше місце у групі, аби здобути право зіграти у фіналі турніру. Кожен день гри насичений цікавими та інтригуючими матчами. Групи мають кілька фаворитів, але є також команди, які можуть дати бій лідерам, вважає головний суддя турніру, голова спортивно-масової комісії профспілкової організації компанії «Ferrexpo» Ігор Сорочан.
Группы ровные, в каждой группе есть по две команды, которые претендуют на первое место. Но и еще и остальные команды тоже могут составить конкуренцию. Сегодня даже вот показала игра, очень сильная команда ЕГОК один еле справилась с Ц Б Т. Но это у них, как всегда, такая принципиальная встреча, неудобный соперник для ЕГОКа Ц Б Т. На последних минутах они вырвали победу. И во второй группе тоже будет две команды. Это управление ай ти-дирекция, совместная команда, и дробильно-обогатительная фабрика, которые будут претендовать на победителя.
У поточному турнірі є нововведення, яке буде впливати на розподіл місць у таблиці у разі виникнення певних обставин. Такий хід повинен підвищити видовищність турніру та дозволити йому мати свою цікавинку.
В этом году мы сделали небольшое изм- изменение, так как могут две команды набрать одинаковое количество очей, и чтобы не зависеть от других команд, кому кто больше забьет, мы пробиваем, если в случае игры в основное время, турнирное время в ничью, пробивают команды пенальти. И потом в, конц... в турнирную таблицу мы ставим результат ничью, но в протоколе мы отмечаем, что там так, такая-то команда победила. И если две команды набирают одинаковое количество, проходит команда дальше, та, которая выиграла серию пенальти.
Найрезультативнішою у перший день турніру стала гра, в якій на поле вийшли команди цеху виробництва окатків та об'єднаний колектив команди управління ай ті-дирекція. В останній з'явився новий гравець Мирослав Смакула. Вже у дебютному своєму матчі він відзначився забитими м'ячами.
Я з Кременчука граю на різних турнірах там, на комбінаті півроку, працюю в управлінні.
Ким працюєте?
Механік з неруйнівного контролю та технічного діагностування.
Після гри стартового туру команда управління ай ті-дирекція оформила першу перемогу на турнірі, відзначилася високою результативністю, коли перемогла суперника із рахунком шість один та набрала свої перші очки. Мирослав Смакула та його партнер з команди Дмитро Жиленко поділилися враженнями після матчу та розповіли, за рахунок чого була здобута перемога.
Злагодженість команди, как говорится, без пихача. Э, Ну, а так, так,
Самовіддача на найвищому рівні. Ми граємо самовіддачею, завжди пам'ятаємо про наших воїнів, які, яким набагато тяжче, ніж нам. Команда налаштована тільки на перше місце, друге місце у нас не буває.
не влаштовує, да.
Не, не влаштовує, да. Як я кажу своїй родині завжди, що в мене навіть полочки немає для кубків, для других місць. Тому тільки перше місце. Суперник дуже хороший, було тяжко.
Перша гра, незіграна команда.
Перше.
Ну, а так, будемо працювати.
Далі більше. Вітаю команду з перемогою. А найголовніше, хочу побажати перемоги нашій державі.
Не все вдалося реалізувати у грі проти команди управління ай ті-дирекція колективу гравців цеху виробництва окатків. Її лідер Олександр Макарян вважає, що його команді не вистачило зіграності.
Все хорошо, все, ну, чуть не получилось в первой игре. Сейчас давно никто не играл, ну, так много новеньких появились. Э, ну, в принципе, игра вышла более-менее, ну, чуть сыгранности нету. Ну, поражение потерпели такое.
Ну там і суперник такий сильний.
Да, соперник очень сильный, тем более власти соединились с управлением, как бы комбината добавились и те, и те игроки. Команда, конечно, намного сильнее нас, и уровень больше, чуть и опыта больше. Ну, мы старались.
І забили, забили один гол, так?
Да, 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 забили один гол.
Но я лично считаю, что Но я лично считаю, что им повезло, поэтому, ну, мы просто вот, у нас много новеньких, поэтому мы пока не сыгрались. Еще пару игр и все, и следующий турнир наш. Ц П О.
Серед інших результатів першого туру відзначимо перемоги обох команд Єристівського Г З К із однаковим рахунком два один та успіх команди «Ферострой» над Ел Ем Це із рахунком три нуль. У другий день сталася невеличка сенсація. Команда залізничного цеху та цеху відвантаження готової продукції перемогла одного із фаворитів – команду дробарно-збагачувальної фабрики. Найближчими вихідними розіграш Кубка профспілкового комітету з міні-футболу продовжиться. У суботу та неділю відбудуться матчі третього та четвертого турів, які можуть вплинути на визначення переможців груп. Фінал Кубка профспілкового комітету ПрАТ «Полтавське Г З К» планується провести другого жовтня.